Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві, на нашій варті. І ми продовжуємо цей шлях Божою дорогою, а радше тою дорогою, яку нам дає Господь, щоб бути з Ним. І щоб, пізнаючи ось цю дорогу, ми зрозуміли причини певної поведінки людей. Отож, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами, це буде у нас шоста заповідь. І звучить вона теж дуже легко, просто. Не чини перелюб. Або в іншому перекладі не чужолож. Знову ж таки, заповідь, яка, можливо, є найбільш, як би це сказати правильно, е- обговорюваною отак, дискусійною, найбільш дискусійною у суспільстві. Бо ця заповідь закликає нас до тілесної чистоти. Тілесної чистоти не в тому значенні, що ми маємо митися і чистий одяг носити, а тілесної чистоти в тому значенні, що люди не повинні жити в розпусті. Тобто має бути дошлюбна чистота, тобто будь-яких інтимних стосунків до шлюбу не повинно бути ні в кого. Тобто збереження інтимної чистоти. І ось тут завжди виникає дуже і дуже багато зараз, особливо в сучасному світі, е- дискусій і нападок на церкву і на Бога. Що церква і Бога, Бог влазить в людське життя і не дозволяє людям бути вільними, пізнавати один одного. Та й зрештою, то теж можна сказати, а як же ж, який стосунок ця заповідь має до війни? І як можна, дотримуючи знову ж таки цієї заповіді, перемагати у війні? Знову ж таки, щоб дати відповідь на це запитання, ми повинні зрозуміти природу даного гріха. Чистота.
Бог дбає про нашу чистоту, тілесну, духовну, моральну. Тому що саме чистота, наша чистота, вона дозволяє людині бути вільною. Е, зараз відкинемо сексуальність, інтимність, а поговоримо просто про звичайну чистоту. От зауважте за собою, якщо людина там працює, працює в пильному, в місці, де багато пилюки. І от вона пропрацювала цілий день, і все, що вона зробила, в кінці дня вона просто вмила лице і руки, а тіло саме не помило. Так один день, другий день. Що відбувається вже на третій день, четвертий день з такою людиною? Їй стає важко, її тіло починає свербіти, чухатись. Тобто тіло починає реагувати на бруд, який осів на неї. І цей бруд забиває всі пори шкіри і не дає людині, не дає цьому тілу, як ми кажемо, дихати. В результаті в цих порах шкіри бруд, проникаючи всередину тіла, починає нагнивати, з'являються різні гнійники, тіло від бруду починає гнити, негарно пахнути. Тобто тіло, як ми кажемо, стає нечистим. І що першим ділом треба зробити? Правильно, прийняти душ, змити себе, очистити себе. І я думаю, що кожен, знаєте, коли після робочого дня, коли перебував в такому от, знаєте, середовищі, іде в душ, змиває з себе весь цей бруд, виходить і каже, як на світ народився. Тобто тіло дихає чисте. Отож, ми, Бог хоче, щоб наше тіло, щоб ми були чистими, щоб ми вільно дихали. І от коли Бог сотворив Адама і Єву, Він нас сотворив чистими. Ми морально, фізично і духовно були чистими. Реагували, Адам і Єва реагували на те, що вони були нагі, тобто голі, нормально, для них це було нормою. Вони не соромились і водночас вони не, як би це сказати, не дивилися один на одного з пожаданням. Знаєте, це як люди на пляжі. Купаються, і це нормою, що там є люди роздягнуті. Так, в купальниках, в плавках, все, але вони роздягнуті, і це нормою. І нікого не викликає якихось інших думок. Це норма. І от Адам і Єва до гріха вони перебували в такій чистоті, коли вони нормально ставилися один до одного. Коли Бог їх сотворив, то що сказав? Благословив їх і сказав їм: плодіться і розмножуйтесь.
Тобто він благословив їх на те, що вони мали оцей інтимний стосунок. Але це має бути одна жінка, один чоловік. Бо коли Єву прийш... Єву, Адам побачив Єву, він сказав, що це моя кість, це моя плоть. І потім додано ще, що так бо полюбить чоловік свою жінку, що залишить свого батька і матір і прилучиться до своєї жінки, стануть двоє одним тілом. Тобто інтимний стосунок дозволяється тільки тоді, коли двоє є одним тілом, коли двоє відмовляються від усіх заради один одного. Щоб цей союз був чистим, його мають потвердити інші, що ці двоє належать один одному. І ніхто інший не має права зазіхати на мою дружину чи мого чоловіка. З іншого боку, знаєте, це можна порівняти із тим, як ми йдемо в супермаркет за покупками. Коли ми заходимо в супермаркет, ми ж беремо е, візочок і вибираємо товар, який мені потрібен. І що я роблю? Ми складаємо його у цей візочок чи свою корзину. Чи цей товар, який я поставив у свій візочок чи в свою корзину, належить мені в той момент? Ні, насправді. Те, що я його взяв, ще не означає, що я маю право ним користуватись, і не означає, що я, що він мені належить. Тому що в будь-який момент я можу піти його повернути. Але цілим, неушкодженим. Коли товар стає моїм товаром, і відповідно я несу за нього тоді відповідальність, і маю, і маю право його використовувати. Коли ми прийдемо на касу, заплатимо кошти, і нам видадуть чек, який потверджує про те, що це належить мені. А в деяких супермаркетах, коли ми виходимо, навіть охоронець ще вимагає цей чек і ще раз перепровіряє, чи все, що в мене в корзинці, є в цьому чеку, чи це дійсно є моїм. Так само і в нашому житті. Людина, тобто чоловік і жінка, мають право, вибачте за грубість, але щоб ви мене зрозуміли правильно, користуватися один одним, тобто мати інтимні стосунки один з одним, тільки в тому випадку, коли відбудеться офіційне підтвердження того, що це є ваше. Де ми відбувається офіційне підтвердження? В ЗАГСі, а потім в церкві, перед церквою і священником.
Тобто тільки коли є ось таке офіційне потвердження, що це ця особа є приналежна тепер тобі. Ну, вибачте за грубість, я просто не можу підібрати зараз швидко слово, щоб це пом'якшено сказати, ну, це грубо, приналежність. Знаєте, тобто, що це тепер твоя дружина, це чи твій чоловік. Мають бути потверджені цей факт. І після цього тільки ми маємо право бути один з одним саме інтимним. Чому? Тому що людське тіло – це є найбільший дар, який людина може принести одна одній. Тіло є храмом Духа Святого. Тіло – це вмістилище безсмертної душі. Це части, вмістилище частички Бога. І людина через цю душу освячується. Освячується в тайні хрещення. Це є той храм святий. І право в нього входити має тільки той, хто такий самий чистий. Користуватися ним, тобто з чистими добрими помислами. Я все це так, знаєте, роблю таку прелюдію тільки для того, щоб підвести до основного. Отож, чистота – це є дар, який ми приносимо один одному. І цим даром має право користуватися тільки одна особа. Наголошую, тільки одна особа. Якщо ми цим даром розкидаємось наліво і направо, що ми робимо, з ким ми перетворимось? Є такі магазини, називаються інструмент на прокат. І от людина перетворюється на інструмент на прокат, де людина приходить, платить певну суму, бере і ним користується. Причому користується як? З повагою, з пошаною. Частково. Частково користується з повагою і пошаною. Тому що це не моє. Мені головне, щоб він відпрацював сьогодні. І навіть якщо десь там він щось там підламався, люди намагаються трошки підшаманити, принести, щоб він принаймні при продавці завівся. Продавець завів його, все нормально, працює, все добре, він пішов, а то, що цей товар через секунду раз і знову зламався. А мене не цікавить, я його здав. Так от, людина, коли дозволяє своєю чистотою, тобто своїм тілом, користуватися всім, всім підряд, одному, другому, третьому, вона живе в нечистоті. Подивіться, знаєте, от коли зайдіть, будь ласка, в ці магазини, от навіть у нас в Люботині є маяк, і там є магазин, де продається новий товар і товар для користування всім, на прокат. Подивіться на них, які товари ті, в якому стані, і в якому стані цей товар. Зрештою, купляючи нову машину в салоні, вау, і купити товар на секонд-хенді. Він може бути класний, гарний, але там десь підтертість, там десь щось, там десь щось. І ось ця нечистота накопичується. І от коли людина живе в нечистоті, в розпусті, відбувається накопичення бруду. Причому бруду духовного. Людина починає розуміти, не то що розуміти, радше так я скажу, цей духовний бруд спричиняє у людині комплекси меншовартості. Так спричиняє. Хтось це констатує, що, та, що він є, а хтось намагається повністю його сховати, лиш би не було, не думати про це. І от ось ця бруд, оця нечистота тілесна, фізична і сексуальна, я скажу так, вона призводить до того, що люди починають жити за принципом колгоспу. Все належить всім. І можна всім користуватися. Яка різниця? Е, я десь, знаєте, чув якось в одному фільмі американському, як казали, та нічого банального, це просто секс, але я тебе люблю, я ж тебе люблю. Сексом можу займатися з усіма, а от люблю тільки тебе і до тебе приходжу. Тепер подивімося, як діє цей гріх. Тобто ми поговорили, я вам пояснив, що отака от накопичення такого бруду, сексу, нечистоти, він приводить до того, що людина мимоволі починає жити за принципом колгоспу. Все належить всім. Всі можуть цим користуватися. Сьогодні один, завтра другий, післязавтра третій. Коли батьки так живуть, за таким принципом колгоспу, Сьогодні один тато чи одна мама, через два-три роки інший тато або мама. І так от ви. І от дитина, бачачи це, з якою думкою і з яким усвідомленням, розумінням світу і стосунків виростає така дитина. Я не кажу про всіх, зрозумійте мене правильно, тому що в кожному правилі завжди є винятки, але ми говоримо про більшість. З яким виростає усвідомленням стосунків така дитина? Правильно, що все можна. І чи це дитина, тобто чи це хлопчик, чи це дівчинка, доходить до фіз... стану, коли вони вже фізично є, ну будемо так казати, відчувають себе там жінкою чи чоловіком. А особливо, якщо зараз взяти телебачення, як це все пропагується, що секс – це класно, з усіма можна користуватися, і, і чим раніше, тим краще. Досвіду більше набереться, як кажуть. Так от, дитина виростає, особливо, я скажу так, хлопці виростають з тим, що він має бути справжнім мужиком. Він має задовільняти будь-яку жінку задовільнити. І для того, щоб це зробити, він має мати багато досвіду. Тобто бути з багатьма дівчатами. Сьогодні з однією, мені добре-добре. Все, мене, мене, те мені вистачило. Пішов до іншої, третьої, четвертої. І от коли він так поживе якийсь період часу, він уже для нього відповідальність за одну особу практично доходить до нуля. Він хоче мати всіх. І коли приходить до чергової дівчини і каже, я хочу бути з тобою, там, та-та-та-та, пішли, займемося сексом. А дівчина каже, я не хочу. Я не хочу, тому що це моє тіло, це моє. Що значить ви? Починається, знаєте, перша словесна перепалка. Приниження. А закінчується дуже часто просто зґвалтуванням. А тепер подивіться на те, що відбувалося на цих окупованих територіях, які до, коли до нас прийшли визволителі. Скільки зґвалтованих дівчат у віці дванадцять-п'ятнадцять років?
Хтось говорить про цю статистику? Думаю, що вона є, десь коли звучала. Один мій друг священик поділився болем, своїм болем, коли його покликали до людей, які втекли з окупованої території. І він був в шоці. Каже, отче, як можна було зґвалтувати десятилітню дівчинку? І вона вагітна. Як? Що має бути в голові цієї людини, що він позарився на цю дитину? А я вам перед цим стільки часу поясню, що в голові цієї людини. Розпуста, бруд, статевий бруд, колгосп, все моє. Я ж мачо крутий. А якщо мені не дають, я силою візьму. Знову ж таки, досвід, знову ж таки, теж ділення однієї людини, яка розповідала про чоловіка, який теж був на цих окупованих територіях, сім'ю свою вивіз в Росію. І був, ну, він був підтверджений, ну, прихильником руського міра. А сам залишився тут. Ну, йому каже, чого ж ти не йдеш захищати свій руський мір? Він каже, а навіщо? Всі мужики підуть, хай всі мужики йдуть. Загинуть, а я залишуся тут один і буду, фраза, осеменителем. Тобто усвідомлення людини те, що він має мати всіх. От вам і причина того, чому відбувається зґвалтування. Чому відбувається насильство сексуальне? Чому відбувається збочення? Тому що є фізична нечистота, яка виховувалася в цих дітях на прикладі їхніх батьків, які самі жили в нечистоті. І вчили свою дитину, що це норма, вчили як своїм власним прикладом. І тоді ці діти виростають. Дівчата виростають з усвідомленням, що якщо ти не будеш задовольняти чоловіка, значить ти ніхто. І тому треба бути суперкласною, знати всі техніки. І байдуже, що ти при цьому нічого не відчуваєш. Головне чоловіка утримати. А чоловік, а хлопець вважає, що якщо він не буде там, не набереться досвіду, він нічого, він не зможе потім в майбутньому свою дружину е, задовільнити. Мені хочеться завжди таким хлопцям сказати, а ти впевнений, що та дружина, яку, та дівчина, яку ти полюбиш і з якою ти захочеш бути, скаже, що ти відповідаєш її нормам, що ти здатен її задовільнити.
Духовна, не, радше, я так скажу, фізична нечистота, перелюб, який виховується в малих дітях, на прикладі своїх батьків, призводить до того, що ці діти виростають уже пізніше із викривленою, уявленою про статевість і про чистоту. В результаті чого виникають різного роду збочення. Я, на цю тему можна говорити багато. Але я хочу згадати ще один приклад отакого збочення. Сестра Майкла Джексона, Джанет Джексон. Коли її один раз запиталася, чи любите ви секс і чому ви так відкрито поводитесь, вона сказала е, таку фразу. Я читав це інтерв'ю. Що одного разу, коли була маленькою дівчинкою, я побачила через відкриті двері, як мої батьки займаються сексом. Спочатку мені було стало страшно, а потім цікаво. І я часто дивилася, як вони це роблять. Тобто її батьки не закривали двері. І вона бачила, як батьки займаються цим. І для неї це настільки стало надломом. Бачите, чистота сексуальна полягає навіть в тому, що це є інтимний стосунок двох людей, одного чоловіка, однієї жінки, про який ніхто не має знати. Ніхто і ніколи. Це є суто їхнє. Це їхня таємниця, яку треба берегти понад усе. І якщо цієї таємниці не берегти, то воно потім перетвориться на насмішки. Причина цих всіх сексуальних збочень, які ми бачили на війні після того, як звільнилися ці території, є наслідок того, що ці діти, ці підлітки, ці чоловіки, юнаки, не знаю, хто це робив, мали приклад розпусного життя, мали приклад нечистоти сексуальної. І тому ця заповідь не чужолож, не чини перелюбу, тобто зберігай свою чистоту. Вона призводить до чергової знецінення людського життя через зневагу тіла, через інтимність.
Ми не маємо, тому я ще ці, сьогодні хочу просто, щоб закликати всіх, так довго сьогодні, але закликати всіх розуміти і дивитися, що ви робите. Тому що це приклад для ваших дітей. Якщо людина є нещаслива, жінка чи чоловік, і діти це будуть бачити, скільки шансів є в цієї дитини бути щасливою? Якщо діти будуть бачити таке нечисте життя своїх батьків, скільки шансів того, що вони будуть жити в чистоті і зустрінуть людину, яка буде поважати їхнє тіло і піклуватись про їхнє тіло. Ми приклад для наших дітей. І наші діти потім втілюють не завжди, ще раз кажу, не завжди, але часто втілюють те, що вони взяли від нас. Тому подивіться на те все, що відбувається на війні, і ви зрозумієте, чого навчали цих дітей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, всіх наших захисників цей сьогоднішній день, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших військових. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які, <clears throat> які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес, пожежники, прикордонники, поліції, усіх тих українців, які ще перебувають на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захисти і звільни, а наших всіх полонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони склали всю свою зброю, визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва продовжується в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.